Не забувайте, друзі, що в салоні Агролюкс міста Мукачево існує обмін вашої вживаної техніки на нову. Ось цей власник поміняв десяточку стартерну з фрезою на мототрактор Кентавр 16 з доплатою. Тобто ви можете ваш мотоблок поміняти або мототрактор, або тракторець на інші мототрактори або трактори по вашому, як би каже, бажанню. Що для того потрібно? Нам на Viber, номер телефону в шапці профілю, скинути ваш агрегат або то мотоблок, мототрактор або трактор. І ми вже в телефонному режимі домовимося про ціни і про обмін. Виконуємо це все обміни Закарпатська, Франківська або Львівська області, бо інші області там трохи логістика далеко від нас, і логістика з'їдає дуже багато з суму, не завжди воно вигідно тоді. Тож, будь ласка, звертайтеся. Салон Агролюкс, місто Мукачево.